Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з природним довкіллям і логіко-математичним розвитком. Тема заняття «Весна настала». Із математики склад числа десять, цифри з предметами і робота в зошиті буде. Але спершу давайте з вами привітаємось. Доброго ранку травам росистим! Доброго ранку квітам барвистим! Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім! Малята, привітанням журавля я пробуджую поля, я розтоплюю сніги, щоб ожило все навкруги. Відгадайте, хто вона, ця красуня чарівна? Так, це весна. А що таке весна? Весна, дітки, це пора року між зимою і літом. І весна складається з трьох місяців – березень, квітень і травень. Ось така весна. Пташки повертаються додому. Взимку про сонце говорили «світить, але не гріє». А навесні вже так не скажеш, сонце піднімається вище і гріє по-справжньому. Потепління – одна з головних ознак весни. З кожним днем стає тепліше, тане сніг. Лід на водоймах теж тане, відтає ґрунт. Весна, дітки, ділиться на три періоди. Рання весна, справжня весна, весна води і розквіт весни, зелена весна. Весна має три місяці – березень, квітень і травень. Ще лежить сніг, а зимуючі птахи вже відчувають наближення весни, співають синички, цвірінькають горобчики, повертаються перелітні птахи, тепер для них багато корму, з'явилися комахи. Першими повертаються граки, слідом за граками повертаються шпаки, жайворонки і качки. Відгадайте загадку. Як його бурульки бачать, неодмінно гірко плачуть, бо не сам у гості ходить, а весну до нас приводить. Діти, березень – це первісток весни, спадкоємець лютого, провісник квітня, ранок весни і ранок року – це місяць сонцегрій, весновій і вітроніс. Також березнем слов'яни могли називати цей місяць тому, що в березні палили на вугіллях березу, а в теплих районах вже збирали березовий сік.
Березень – така назва пов'язана з деревом, березою, оскільки це дерево перше прокидається навесні. У першого починається рух соку, дерева починають скидати своє насіння і коли сніг розтане, проростуть. А двадцять другого березня – день весняного рівнодення, це коли день дорівнює ночі, дні стають довше і довше, а ночі коротші. Навесні дерева і кущі пробуджуються після зимового спокою. У них починається рух соку. Цей період дуже важливий для берези. Люди починають збирати березовий сік. Цей сік дуже смачний і багатий вітамінами, тому що люди завдають величезної шкоди деревам, намагаючись зібрати якомога більше соку для себе, надрубуючи стволи деревів. дерев. Інші ознаки пробудження рослин – це набрякання бруньок, розпускання перших листочків. Прикмети березня. Першою розпускає свої бруньки береза, перша пташка, яка прилітає до України, перша рослина, яка прокидається від зимового сну. Від весняного тепла прокинулися комахи і покинули свої зимові притулки, літають перші метелики, гріються на сонечку мухи, над вербою дзижчать бджоли, мурашки починають ремонтувати свій великий дім. Навесні починається дуже швидке розмноження комах, адже вони є кормом для птахів і риб. Квітень – первоцвіт, з'являються перші квіти. Травень – земля вже уся укрита в різнотрав'ї. Травень літо в гості чекає. Дітки, оберіть те, чого не буває навесні. Вірно. На саночках не, діти не спускаються, ялиночки в снігу не буває і сніговичка.
Навесні проходять весняні роботи. Прикмети про тварин і птахів. Коли птахи гнізда в'ють на сонячній стороні, то буде холодне літо, а коли сніг стане з південної сторони мурашника, літо буде холодним і коротким, а коли сніг стане з північної сторони, то теплим і тривалим. Якщо зозуля кує на сухому дереві, чекайте морозів. Купаються горобці ранньою весною до тепла, коли перелітні птахи летять великими зграями до ранньої весни. Коли прилетіли дрозди, морозів вже не буде. Зяблик летить до холодів, а жайворонок до тепла. Біля людських осель багато синиць, весна буде холодною. Коли ранньою весною блискає блискавка, а грому не чути, буде сухе літо. Перший грім гримить при південному вітрі, то й весна буде теплою, а при західному дощова, при північному холодна, а при східному тепла й суха. Сонце перед заходом червоне, значить на вітер. Високо й швидко пливуть хмари, буде хороша погода. Блискавка без грому ранньою весною до сухого літа. Червоний колір місяця в березні – ознака швидкого похолодання, посиленого вітру, але ненадовго. Сині хмари на тепло і опади. Отже, сонце вище, ніж узимку, дні стали довшими, на вулиці потеплішало, небо навесні блакитне, високе, хмари білі, легкі, сніг і лід тане, на річках льодохід, повінь. Навесні в різні місяці йде то сніг, то дощ, у травні гримить перша гроза, а ґрунт відтає. На деревах з'являються бруньки, а потім клейкі листочки, зацвітають первоцвіти, з'являються комахи, повертаються перелітні птахи, лісові звірі виводять потомство. Ось це і є весна. А зараз, малята, ми з вами повторимо склад числа десяти. І так, починаємо.
А тепер, діти, попрацюємо в зошитах. Будемо писати цифри. Візьміть аркуші в клітинку, зошита в клітинку і починаємо працювати. Ось один чи одиниця, і тонка, і пряма, як спиця, танцівниця одиниця. Спробуйте відтворити в себе в зошиті цифру один. А це що за голова? Та це ж, певно, цифра два. Дійсно, друга цифра два, в неї кругла голова. Вона наче лебідь в морі, зігнута шийка, хвіст угору. Перші цифри дві сестри, ось і третя цифра три. Трійку треті із значків складено із двох гачків. Ось стілець перевернувся, на четвірку обернувся, позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця, скільки, скільки лапок у котів, а в квадратику кутів. Всі цифри записуйте в зошиті. Потім вийшла погулять на папері цифра п'ять. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. Цифра шість, немов замок, внизу круг, вгорі гачок.
Дуже легко нам усім упізнати цифру сім. В неї лише одна нога і сама мов кочерга. Цифра сім, бувай здорова, в нас про вісім піде мова. В цифрі вісім два кільця, без початку і кінця. А ось ця весела цифра, ніби акробатка з цирку, головою вниз зависне, стане іншою вже, звісно. Це весела акробатка, то знайома всім дев'ятка. А маленька одиничка цифра зовсім невеличка, та лиш нулик підставляєш, число десять зразу маєш. Малята, ви всі цифри встигли записати? Якщо не встигли, давайте ще раз спробуйте. Молодці! Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, чи цікаво вам було на занятті? Про яку пору року ви почули? Які прикмети запам'ятали? Яка пора року вам більше подобається? Я гадаю, що всі пори року дуже гарні і цікаві, але всі по-різному. Скажіть, завдання по математиці вам були легкими чи важкими? Ви всі були молодці. Дякую вам. До побачення, малята!